Диктант. Нова садиба. Запишіть, будь ласка, назву. Нова садиба. Послухайте перше речення диктанту. Зверніть увагу на його інтонування. Як гарно тепер на новій садибі. Записуйте, будь ласка, з абзацом. Як гарно тепер на новій садибі. Перевірте. Як гарно тепер на новій садибі. Наступне речення. Василько любить залізти на вишню і, заховавшись у зеленій гущавині, ласувати соковитими ягодами. Записуйте. Василько любить залізти на вишню. Василько любить залізти на вишню і, заховавшись у зеленій гущавині, і, заховавшись у зеленій гущавині, ласувати соковитими ягодами. Перевірте. Василько любить залізти на вишню і, заховавшись у зеленій гущавині, ласувати соковитими ягодами. Наступне речення. І там, і тут, і над тобою ледь-ледь гойдаються вони, виблискуючи глянцем, як чудесні сережки. Записуйте. І там, і тут, і над тобою. І там, і тут, і над тобою. Ледь-ледь гойдаються вони.
виблискуючи глянцем, як чудесні сережки. Перевірте. І там, і тут, і над тобою ледь-ледь гойдаються вони, виблискуючи глянцем, як чудесні сережки. Слухаємо наступне речення. А під тином, де не скопано, свій особливий, ніким не саджений і не политий город. Записуйте, будь ласка. З абзацу. А під тином, де не скопано, свій особливий, ніким не саджений і не политий город. Перевірте. А під тином, де не скопано, свій особливий, ніким не саджений і не политий город. Наступне. Тут і лісова цибуля, і зелений щавель, і дика морква. Тут і лісова цибуля, і зелений щавель, і дика морква. Перевірте. Тут і лісова цибуля, і зелений щавель, і дика морква. Наступне речення. Його вабили ці непомітні рослини. Записуйте. Його вабили ці непомітні рослини.
Перевірте. Його вабили ці непомітні рослини. Наступне. Цікаво було, як вони росли, пнулися до сонця, розцвітали. Цікаво було, як вони росли, пнулися до сонця, розцвітали. Перевірте. Цікаво було, як вони росли, пнулися до сонця, розцвітали. Наступне. Ви ж, напевно, не знаєте, як цвіте дика морква. Зверніть увагу на інтонування цього речення. Записуйте. Ви ж, напевно, не знаєте, як цвіте дика морква. Перевірте. Ви ж, напевно, не знаєте, як цвіте дика морква. Наступне речення. Її суцвіття – це кругла зелена куля. Її суцвіття – це кругла зелена куля. Перевірте. Її суцвіття – це кругла зелена куля. Наступне. Потім куля розкривалась, і це була вже не куля, а зелений кошечок. Записуйте. Потім куля розкривалась, І це була вже не куля, і це була вже не куля, а зелений кошичок. Перевірте. Потім куля розкривалась, і це була вже не куля, а зелений кошичок. Слухаємо наступне речення. Мине день другий, і кошичок розцвітає, викинувши кашку цвіту. І тепер це не кошичок, а біла долоня дитини. Записуйте. Мине день другий, і кошичок розцвітає, викинувши кашку цвіту. Викинувши кашку цвіту. І тепер це не кошичок, і тепер це не кошичок, а біла долоня дитини. Перевірте, будь ласка. Мине день другий, і кошичок розцвітає, викинувши кашку цвіту. І тепер це не кошичок, а біла долоня дитини. Наступне речення є останнім. Зверніть увагу на його інтонування. Ось які дивовижні рослини знаходив Василько під тином. Записуйте. Ось які дивовижні рослини знаходив Василько під тином.
Перевірте, будь ласка. Ось які дивовижні рослини знаходив Василько під тином. А зараз зосередьтесь, перевіряємо весь текст диктанту. Нова садиба. Як гарно тепер на новій садибі. Василько любить залізти на вишню і, заховавшись у зеленій гущавині, ласувати соковитими ягодами. І там, і тут, і над тобою ледь-ледь гойдаються вони, виблискуючи глянцем, як чудесні сережки. А під тином, де не скопано, свій особливий, ніким не саджений і не политий город. Тут і лісова цибуля, і зелений щавель, і дика морква. Його вабили ці непомітні рослини. Цікаво було, як вони росли, пнулися до сонця, розцвітали. Ви ж, напевно, не знаєте, як цвіте дика морква. Її суцвіття – це кругла зелена куля. Потім куля розкривалась, і це була вже не куля, а зелений кошечок. Мине день другий, і кошечок розцвітає, викинувши кашку цвіту. І тепер це не кошечок, а біла долоня дитини. Ось які дивовижні рослини знаходив Василько під тином.